В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Господнє Слово на сьогоднішній день, і наш Ісус говорить таку притчу про багатого чоловіка і про бідного Лазаря. І саме перше, що ми з цього витягуємо, читаємо. Був один багатий чоловік, що одягався в кармазин та вісон, бенкетував щодня розкішно, убогий же якийсь на ім'я Лазар. Ми знаємо чудово, що ні багатство не є ні гріхом, це є ні плюс, ні мінус. Ні бідність, в принципі, це також є ні плюс, ні мінус. Бо можна бути багатим і ділитися тим всім і здобути багатство там. А можна бути бідним і нарікати на Бога, його проклинати і попасти в пекло. Про що тут йдеться? Один багатий чоловік, він не має імені. Він не має імені. В Біблії, коли хтось не має імені, це можна, по-перше, себе покласти на його місце. Це такий натяк, себе знайди там. Але є ще друге. Якщо людина не має імені, це означає, що вона не знає, хто вона така. Цей багатий, маючи все, не зрозумів, насправді, хто він такий, хто він є такий. Він не зрозумів, до нього не дійшло, що він дитина Бога. До нього не дійшло, що має жити так, щоб там собі мати ще життя вічне. Він втратив ідентичність свою, він втратив гідність насправді свою. Він жив так, він жив своє задоволення, все мав, але тут в нього було отак. Отак було. Натомість бідний тут має ім'я, і це ім'я Лазар. Іншими словами, цей, будучи бідним, він не те, що не нарікав на Бога, а він добре розумів, що так, навіть якщо Бог не дав мені багатства, навіть якщо Бог не дав мені те, що іншим людям дає, і хтось має от по сусідству цей багач має, а я не маю, то попри те він не втратив своєї ідентичності, він не втратив своєї гідності. Він втратив. От в чому його заслуга. І от чому він пішов на лоно Авраама, або мається на увазі до раю. От чому. Бо він свідомо розумів, хто він є, для чого він живе.
І для кого він живе? Багач не розумів цих речей, йому байдуже на це все було. Він просто жив в своє задоволення. Це підтверджують наступні факти, що одягався у кармазин та віссон. Кармазин і віссон в Старому Завіті – це такі не просто найдорожчі тканини, ну це одні з найдорожчих тканин, але справа в іншому. Коли вийшов Ізраїль, Мойсей вивів Ізраїль з Єгипту, і Бог сказав: зробіть мені таке, кивот, і навколо кивоту така намет. Намет. Переносний такий кивот. Вони його брали і переносили. І от як ви думаєте, які там тканини були? Розумієте? Ну, ще інші, звичайно, були. Але оці кармазин і віссон тут спеціально вжиті для того, щоб показати, що все найкраще, найбільше, що я маю, всі мої мрії, всі мої здобутки, всі мої прибутки, доходи, все-все-все є для мене найкращого. Іншими словами, я є Богом для себе. Я є Богом для себе. Я не віддаю шану Богові. Я не віддаю те, що йому належить. Я собі все віддаю. Я собі, я, моє его. От. І в цьому своєму я, в своєму его він розчинився настільки, що ім'я своє забув. Забув, що Бог його кличе. Забув, що його чекає там щось чудове і прекрасне. Він просто розчинився в собі. Далі читаємо. Отже, померли вони двоє. Той пішов в пекло, бо сам себе Бога зробив, бо втратив ідентичність, гідність свою дитини Бога. А той Лазар, який мав це все, пішов до раю. І от, цей, який в пеклі, дивиться на Авраама, дивиться на Лазаря, а значить, що там ті, що в пеклі, ті, що в раю, зможуть бачити одних одних. І каже: «Отче Аврааме, змилуйся надо мною, пошли Лазаря, нехай умочить у воду кінець пальця, прохолодить язик мій, бо я мучусь у цім полум'ї». Маємо розуміти, що полум'я не тільки фізичне, а полум'я, коли ти відділений настільки від Бога, що тебе з'їдає зсередини той вогонь. Зсередини, оцей вогонь. І от, дуже важливо, як Авраам відповідає цьому багачу. Як він відповідає? Читаємо так. Ах ти проклятий, негіднику! Ти ще щось тут смієш обзиватися? Та ти за свого життя там наробив такої всякої, то я тобі тут влаштую. Я добре пам'ятаю все, що ти зробив.
Це я так сказав. А тепер читаємо, як Бог сказав. Авраам же промовив: згадай, мій сину. Згадай, мій сину. Розумієш? Навіть твій гріх не перекреслює Божої любові до тебе. Навіть гріх не перекреслює. Тому якщо ти думаєш, що ти вже так нагрішив, в тебе вже такий великий багаж, що все, надії нема, все пропало, я вже нижче плінтуса і так далі, далі. Бог далі тебе любить і вважає тебе своїм сином і донькою. Він не відступає від тебе, не відмовляється від тебе, не тікає від тебе. Він далі любить. Любить. Навіть того, який в пеклі. Уявляєте собі? Він далі любить його. Оце любов не людська, не зрозуміла для нас. Згадай, мій сину. Згадай. Ви скажете, добре, але ж цей багач в пеклі. Так? Тому що правдива любов передбачає повагу до особи. Ви знаєте, інколи така думка є, як ми говоримо і кажуть, чому Бог так не зробив, щоб ми ніколи не зрішили? Або чому Бог так не робить, щоб ми завжди вибирали всі Його? Всі Його. Завжди і всі Його вибирали. І відповідь проста, тому що любить. Правдива любов – це не насильницька любов. Я не беру за шкварки тебе і заставляю люби мене. Що це за любов? Це не любов, це насильство. Тому Бог сам так не любить і не хоче, щоб ми так його любили. Він хоче, щоб добровільно його вибирали. Добровільно. Не тому, що змушує тебе хтось, не тому, що капає тобі хтось на голову, а тому, що твоє серце хоче його любити. Відповідно, він любить тебе, ти обираєш його, ви двоє щасливі. Він любить тебе, ти не обираєш його, і по факту в Бога розбите серце. Він любить тебе, далі любить, але не може через те, що власне любить, не може скасувати твого рішення, що ти його не обираєш. Не може, бо інакше це не любов, а насильство. А він любить. Тому каже, мені боляче, сину, що ти там є, що ти собі таке вибрав. Але я люблю тебе, тому дозволяю. І ще.
Там він пояснив Авраам, дивися, як ти жив там, відповідно, що вибрав, то там є. Каже багатий: отче, я благаю тебе, пошли оцього Лазаря до моїх братів, бо теж прийдуть в пекло. Ну і Авраам відповідає: слухай, мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. І от другий момент. Той відповів багач: ні, отче Авраам, ні. Це ще раз показує, що цей багач, йому абсолютно байдуже на серце, на думки, на бажання цього Бога. Він далі для себе є Богом. Він заперечує Бога і каже: ні, Боже, ти неправильно думаєш. Твої думки, твої заповіді неправильні. Я краще знаю. Я краще знаю. Уявляєте? Ви кажете, що людина не може в пеклі покаятись і піти до раю? Чому? Та бо не хоче. Не тому, що Бог не хоче, вона не хоче. Чітко, ясно каже йому Бог. Там є, нехай вірять, є священники, є церква, навернуться, не треба хто знає, яких чуд великих. І він каже: ні, Боже, ти неправильно все зробив, ти цей світ неправильно зробив, неправильно всіх сотворив, і мене, і ти винен всьому, іншими словами. Ти винен, не я, а ти. От, і тому завжди в пеклі. І тому. Це велика трагедія, коли ти кладеш себе на місце Бога. І це велика трагедія, коли ти кажеш, що Бог неправильно думає, а я краще знаю. А він далі любить. Відповідно, чуючи сьогоднішню притчу, чуючи, як Господь говорить до всіх нас, запрошую тебе, себе запрошую. Ні, навіть не хочу запрошувати класти на місце цього багача, але запрошую інакше. Подивися, чи ти часом в своєму житті не краще думаєш за Бога? Чи ти часом в своєму житті думаєш, що краще вирішуєш всі ситуації, ніж би Бог вирішив? Чи є в твоєму житті, що ти от я краще знаю, я. А Бог помиляється.
Якщо такого нема, слава Богу. Якщо таке є, то прошу тебе, визнай в своєму серці, що ти людина, ти людина, і ти помиляєшся, як і кожен з нас, і то багато разів. І не в цьому проблема, що ти помиляєшся, а проблема в тому, щоб вернутися до Бога і сказати: так, я думав, що краще знаю, я думав, що краще розумію, але тепер я визнаю, що ти краще знаєш. Господи Боже наш, просимо Тебе, подай нам Твоєї благодаті, щоб зараз на цій літургії, в цей час Твоєї найбільшої молитви, ми в своєму серці сказали, а навіть зараз сказали: Господи, я помилявся в своєму житті. Я визнаю, що я думав, що краще знаю, що я мудріший і так далі, далі. Господи, я зараз каюся і визнаю, що Ти Бог, і Ти краще знаєш, і Ти краще розумієш. Тому я Тобі підкоряюся. Амінь. Слава Ісусу Христу!